Різноманітні тварини, овочі, фрукти та персонажі казок. У Павлограді відкрили міні-виставку в'язаних іграшок.
Ця виставка називається «Звірята з клубочка». І на виставці представлені іграшки, які зроблені в техніці амігурумі. А сама ця техніка і взагалі традиції створювати іграшки ручної роботи а, зародилася в Японії багато століть тому. А сам термін амігурумі і, власне, його розповсюдження а, відноситься до початку двохтисячних років.
Іграшки зв'язала тринадцятирічна майстриня Мілана Гірман. В'язанням дівчинка зацікавилася ще у десять років, і відтоді це стало її хобі.
Я одного дня гортала стрічку інтернету та побачила посилання на маленьку черепашку. Та така подумала, мені все одно нічим зайнятися, тому я спробую щось щось зв'язати. Потім пішла в магазин, купила гачок номер чотири та плюшеву пряжу. Та зв'язала черепашку. Я подумала, щоб не купувати іграшки, я краще буду сама собі їх в'язати, які хочу. Я більше в'яжу для себе, може там рідним я можу подарувати на якісь свята, дні народження, тому що ну, я не знаю, які руки потрапить ця іграшка, що з нею там будуть робити. Мені шкода. Більше подобається тваринок, вони більш милі.
Дівчинка розповідає, що час на створення іграшки буває різним. Іноді це лише година, а деколи кілька тижнів. Все залежить від складності схеми.
Важче робити якісь стовпчики. Це з чого складається іграшка. Там рядки різні, стовп... види різних стовпчиків. Якісь є дуже легкі, якісь є дуже такі важкі.
Виставка в музеї – це бажання Мілани поділитися своїми роботами, а також можливість надихнути інших на улюблену справу або хобі. Мама дівчинки зізнається, для неї це особливий момент – усвідомлювати, що її донька відкрила власну виставку в такому юному віці.
То чудово, дівчата. А особливо, коли це дитина робить сама, вона ніколи ніде не бачила, як це робиться. Вона сама почала. От черепашка, оце сама перша черепашка, яку вона зв'язала, це сама її перша іграшка. Вона не знала, як робиться це кільце, вона не знала, як воно це все докупи збирається. Вона знайшла в інтернеті і погнала оцю всю красоту робити.
Виставка у Павлоградському історико-краєзнавчому музеї триватиме до тридцятого червня, тому кожен охочий зможе її відвідати. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.